Шок. Ось що можна сказати про цю аварію. Близько четвертої години ранку на Південному мосту у столиці позашляховик «Мерседес» зіткнувся з легковиком «Жигулі». Від удару легковик піднявся у повітря, потім приземлився задньою частиною на невеличкий паркан. У машини повідривало дверцята, капот, навіть сидіння повилітали із салону. І що найстрашніше, аварія не лишила водію жодного шансу вижити. Свідки розповіли, чоловік після удару протримався лише кілька хвилин. Йому викликали швидку, витягли з машини, однак травми виявилися несумісні з життям. Попри всі зусилля медиків, врятувати кермувальника «Жигулів» не вдалося. Він загинув і назавжди забрав із собою відповідь на запитання, чому сталася аварія. Річ у тім, що саме водій «Жигулів» утнув неймовірну дурницю. Це ми зрозуміли зі слів присутніх. Легковик їхав не там, де слід, у третій швидкісній смузі, назустріч основному потоку. На Південному мосту напрямки руху розділяє лінія метро, і яким чином «Жигулі» опинилися на зустрічній дорозі, незрозуміло. Автомобіль, який рухався перед позашляховиком «Мерседес», встиг піти праворуч, а водій «Мерседеса» просто не мав часу для маневру. Життя кермувальнику «Мерседеса» врятував його автомобіль. Після лобового удару в позашляховику спрацювали подушки безпеки, і навіть попри те, що в машині повідривало колеса, і вона зачепила відбійник, чоловік лишився неушкодженим. Він і досі не усвідомлює, як так сталося, що «Жигулі» виїхали на відгороджену лінію метрополітена зустрічну дорогу. Фахівці припустили, що водій легковика сів за кермо у стані сп'яніння, і саме через це втратив орієнтацію і виїхав не в ті смуги в районі станції метро Славутич з дачного сектору Осокорки. Однак чи вживав чоловік алкоголь, напевно, не міг сказати ніхто. На момент зйомки запитань у цій пригоді було набагато більше, ніж відповідей. Такі шокуючі обставини аварії у столиці ми бачимо вже не вперше. У вересні дві тисячі дванадцятого року схожий інцидент стався на Московському мосту. Там так само легковик «Жигулі» рухався назустріч основному потоку машин і, врешті-решт, протаранив лоб у лоб мікроавтобус. Водій та пасажирка буса потрапили до лікарні, а кермувальник «Жигулів» загинув за кермом. Ретельний відеозвіт з місця моторошної аварії на Південному мосту ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.